Всім всім привіт! І в цьому відео я прийшла провідати ВЕРОНІКУ нашу. Так, вона, я вам казала, що вона наче в комі, але провідати її все одно можна. Тому ходімо. Ось, до речі, і наша Веронічка. І що тепер робити, я не знаю. І коли вона виздоровіє, також. Так, треба витерти свої сльози. Ну, як ви бачите, вона навіть не прокидається. Хто тут? Хлещенка? Це ти? Що вона робить? О, переді мною чорні двері. Треба в них зайти. А, тут монстр. Виходжу. Так, беру шоколадку. Їм її, ням-ням-ням-ням. Вкусня була. Заїдаю яблучком. Їм вітамінки. Що вона їсть якісь не ті таблетки, друзі? Ось чому вона ще не виздоровіла. А, я на руках у мутанта. Не плачте, не плач. Я буду тебе трогать, мутант. Я буду тебе трогать, мутант. Хі-хі-хі-хі-хі. Так, ні, не будеш. Хі-хі-хі-хі-хі.